Привіт! Ви на каналі Brain Crash. Тут кожен факт б'є по мозку, як метеорит. У тебе в голові найпотужніший суперкомп'ютер на землі. Але знаєш що? Він має такі трюки, що Голлівуд нервово курить у стороні. Сьогодні я розкажу тобі десять фактів про мозок, які змусять тебе сказати «Вау, серйозно? Поїхали!» Перший. Мозок не відчуває болю. Так, у мозку немає больових рецепторів. Саме тому нейрохірурги можуть робити операції, поки людина у свідомості. Уяви, хтось копирсається у твоїй голові, а ти такий.
Ну норм, нічого так день.
Факт два. Мозок споживає двадцять відсотків енергії тіла, і це при тому, що важить лише два відсотки. Це як друг на вечірці, який з'їв усю піцу сам. Факт три. Ми продукуємо понад шість тисяч думок щодня, і більшість із них абсолютно випадкові. Наприклад.
А якщо моя кішка з іншої планети?
Факт чотири. Міф про десять відсотків – це брехня. Ми використовуємо весь мозок, просто не весь одночасно. Перестань недооцінювати себе. Факт п'ять. Мозок – це сімдесят три відсотки води. Зневоднення дорівнює глюки. Не п'єш воду, твій мозок думає, що два плюс два дорівнює диня. Факт шість. У мозку вісімдесят шість мільярдів нейронів. Це як одинадцять планет Земля, напханих людьми. І всі вони намагаються згадати, де ти поклав ключі. Факт сім. Мозок виробляє двадцять три вати енергії. Цілком достатньо, щоб запалити лампочку. Так, ти буквально світла голова. Факт восьмий. Мозок очищає себе уві сні. Він прибирає думки, як бібліотекар із суперздібностями. Спати – це не слабкість, а апдейт системи. Факт дев'ять. Мозок розвивається до двадцяти п'яти років. Якщо тобі двадцять три, не панікуй, ти ще бета-версія. Можеш чесно казати.
Я в процесі оновлення.
Факт десятий. Кожен мозок унікальний. Навіть у близнюків різні мозкові візерунки. Тож твій мозок – це ексклюзивна колекційна модель. Три приколи про мозок.
Перший мозок-жартівник. Мій мозок любить жартувати. Щойно я лягаю спати, він починає показувати трейлер. Що я забув зробити сьогодні? Другий. Мозок і багатозадачність. Кажуть, мозок може робити кілька справ одночасно. У мене, мабуть, унікальний. Він уміє одночасно спати і ігнорувати будильник. Третій. Мозок і пам'ять. А я маю мозок як Wi-Fi. Сигнал є, але підключитися до роботи він не хоче.
Мозок – це твоє найпотужніше і найзабавніше залізо. Якщо твій мозок зараз усміхається, тисни лайк, підписку і напиши в коментарях.
Я використовую більше, ніж десять відсотків.